Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це офіційний Hyundai Tucson дві тисячі шостого року випуску. Автомобіль оснащений двигуном два і нуль газ, бензин в гарному біжевому кольорі, в гарному технічному стані. По салончику нас зустрічає світлий велюровий салон, досить таки доглянутий, не затяганий. Центральний підлокітник з підстаканниками для задніх пасажирів. Йдемо далі. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Звичайно ж, автомобіль у нас на повному приводі, датчик газу. Тут датчики світла у нас є. На приборці ні однієї помилочки не горить. Пробігу двісті сімдесят дві тисячі кілометрів. Мультимедіа, клімат-контроль, п'ятиступенева механічна коробка перемикань, підігрів сидінь є. Візуально взагалі без нарікань. Гарненький доглянутий салончик. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати його можна як в лізинг, так за готівку, так і в кредит. Можливий обмін, будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.